Безсмертя – актуальна тема, яка бере початок ще від створення світу, від перших людей, що Господь сотворив людину по образі і подобі Божому. І на сьогодні можна бачити, що люди намагаються якось по плоті зробити те, щоб людина стала безсмертною, але їм цього не виходить. І Біблія дає вихід. Як же отримати це безсмертя? Безсмертя може дати тільки Ісус Христос, тому що Словом Божим все створено. А для того, щоб отримати це безсмертя, потрібно стати учнем Ісуса Христа, послідувати за Ним. І Ісус дасть це вічне життя. Саме головне – вічне життя в раю, тому що коли плоть вона помирає, душа і дух вони виходять. І питання в рай чи в пекло. Для цього ми і вивчаємо вчення святих апостолів, які були свідками Ісуса Христа і говорять, що Він є Бог.